А ви колись викликали духів?
Ми б не радили.
На одній місцині біля Львова колись був дитячий табір. Все було як і завжди, як і у кожному дитячому таборі тих часів. Одні й ті самі традиції, одні й ті самі колючі ковдри в клітинку, подушки трикутником та королівські ночі.
Є тільки одна деталь, що відрізняла цей табір від інших. Історія, яка одного разу трапилась у ньому. 1999 рік. Вечір 6 липня. Група дітей від 9 до 11 років після вечірньої дискотеки заперлись в кімнаті, заставивши двері стільцями.
Вони були наслухані від старших загонів, що у наш світ можна викликати майже будь-яких духів. Вони вирішили спробувати. Саме тієї ночі вибір пав на пікову даму. Вона була найпопулярніша та найстрашніша. Друзі озброїлись червоною помадою, маленьким дзеркальцем, свічкою, серветкою та новою колодою карт.
У передчутті чогось містичного та незвичного хлопці та дівчата видавали багато метушні, на яку прийшов вожатий. Діти швидко сховали всю свою атрибутику під ліжко, але вожатий, здається, все одно зрозумів, що там мало відбутись.
Він став у саме коло серед дітей, увімкнув ліхтар та суровим голосом сказав, що не вартує того робити, мовляв, добром це не скінчиться. Пригрозив розігнати їх, якщо вони не припинять. Розібрав їх халабуду біля дверей та голосно пішов геть, з обережністю гримнувши дверима.
Діти затихли на якийсь час та опівночі розпочали ритуал. Як тільки найсміливіший з дітей домалював 13-ту сходинку на дзеркалі, у кімнаті блимнуло світло. Діти завмерли та повитріщались один на одного. Заскрипіла сітка на ліжку у куті. У вікно з вулиці вдарилася гілка.
Діти запанікували та побігли у коридор. За ними ніби щось волочилось, світло не вмикалось, їх свічка згасла. На галас пробіг вожатий. Коли все минуло, діти заспокоїлись, приладдя для ритуалу було знищене, а вожатий збирався лишитись спати в їх кімнаті, вони виявили, що не можуть дорахуватись одного хлопця, того, що втік на вулицю, коли всі вибігали у коридор.
Весь табір підняли на ноги, хлопчика шукали всю ніч. Зранку оголосили карантин та заборонили всім дітям виходити з корпусів. Під вечір хлопчика знайшли на 13-му кілометрі глибоко в лісі. Він висів на дереві, догори ногами. Це була остання зміна в таборі.